Привіт, петролхеди! Це новий випуск роздумів Кларксона. На цей раз Джеремі розмірковує про те, які глобальні зміни для всієї планети може спричинити путінський напад на Україну. Ця стаття опублікована в травні двадцять другого, але висновки, до яких приходить Джеремі в кінці кінців, дивовижним чином схожі на наше сьогодення. Тож я вирішив, що цей переклад все ще актуальний. Стаття має назву «Чому фермер Кларксон втратив сон через глобальну продовольчу кризу». Поїхали! Взагалі-то я з тих, хто йде по життю з переконанням, що врешті-решт усе якось владнається. Так, нам кожні двадцять хвилин нагадують, що зовсім скоро земля перетвориться на перегріту руїну, де навіть бактерії не виживуть. Але я все одно тримаю сім автомобілів, шість із яких з ве вісім. Бо впевнений, у вирішальний момент якийсь мюнхенський вчений вигадає гігантський космічний пилосос, який висмокче з атмосфери весь зайвий вуглекислий газ, і світ знову стане нормальним. В ковідні часи я був так само спокійний. Звісно, вірус не знищить нас усіх, бо десь у Німеччині сидить науковець у кімнаті, забитій піпетками та пальниками Бунзена, і пихтить над вакциною. І як бачите, саме так і сталося. Фінансова криза дві тисячі восьмого? Так, тоді я трохи понамотував круги в паніці, думаючи, що мої заощадження проковтне той невидимий і незбагненний фугазі, яким є Уолл-стріт. Фугазі означає щось несправжнє. В американському фінансовому та мафіозному жаргоні набуло значення липа, обман, повна нісенітниця. Але невдовзі Центробанк вімкнув станок, відбулась домовленість із Китаєм, і вже навесні дві тисячі дев'ятого моє рило знову було в ікрі. Але ось ця історія з Україною змушує мене час від часу почухати підборіддя в розпачі. Я не претендую на роль експерта з геополітики, так само, як не претендую на роль фермера. Але мені справді здається, що весь світ натягнув маргаринові штани і летить добре змащеною гіркою прямо в яму голоду, страждань і смерті. Дозвольте пояснити, як я це бачу. Конфлікт, санкції і уся інша мішанина з уламків і сміття, що кружляє довкола будь-якої війни, спричинили шалений стрибок цін на газ. Ви це знаєте, бо тепер обігріти будинок коштує мільйон фунтів, а приготувати баранячу відбивну – двадцять тисяч. Я теж знаю, бо хімічні добрива подорожчали з приблизно двохсот п'ятдесяти фунтів за тонну торік до майже однієї тисячі зараз. І так, ви можете подумати, мені то що, я ж добривами не користуюсь, але дарма, бо скоро ви зайдете в супермаркет і все, що зможете купити, це прострочений номер журналу «Автоекспрес» і, можливо, пачку цигарок Benson енд Hedges. А по дорозі додому вас ще й вб'ють. Проблема в тому, що наступного року багато фермерів вирішать через витрати використовувати менше добрив. Дехто спробує взагалі обійтися без них, інші – замінити їх картоном, скошеною травою та, пробачте, фекаліями. У будь-якому випадку врожай буде менший. Знаю принаймні трьох фермерів у своєму районі, які вже вирішили наступного року залишити поля під пар і нічого не садити. І це відбувається не лише у Великій Британії. Це глобальна тенденція, яка цілком може призвести до того, що на полицях магазинів буде на двадцять відсотків менше їжі, ніж потрібно. І це вже погано. А далі ще гірше. Росія та Україна разом вирощують понад чверть світового експорту пшениці. Вони ж постачають близько половини всього соняшникового насіння, яке ми використовуємо. Ось чому у Британії вже зараз запровадили нормування соняшникової олії. Отже, через війну ми втрачаємо значну частину потрібного нам зерна, а потім через ціну на добрива ще мінус двадцять відсотків від того, що залишилось. Ціни вже зростають і не на сім чи десять відсотків, а на шалені тридцять сім. І Світовий банк каже, що це ще не межа. Вони називають це гуманітарною катастрофою. Політики кажуть, що відстежують ситуацію, що в перекладі означає «нічого не роблять». Але рано чи пізно доведеться, бо люди можуть вижити без тепла, одягу чи навіть сексу, але без їжі ніяк. Голод змушує людей їсти своїх сусідів або тікати, і схоже, саме це і станеться. Кажуть, майже третина пшениці, яку вирощує Україна, йде до Африки, і цього літа туди вона не потрапить. І Африка не зможе купити моє зерно не за триста фунтів за тонну. Та й зрештою, усе, що я вирощу, знадобиться тут. Тож, що робити, якщо ви в Африці чи на Близькому Сході і у вас буквально немає зерна? Сидіти й чекати, поки Мідж Юр увімкне свою Нокію і подзвонить Бобу Гелдофу? Я не знаю, навіщо вам це знати, але Кларксон робить відсилку, я пояснюю. Інакше це просто якісь імена. Отже, Мідж Юр та Боб Гелдоф – це рок-музиканти, які в вісімдесят четвертому році організували благодійний концерт Live Aid для збору коштів на допомогу голодуючим в Ефіопії. Ні, ви зберете речі і поїдете в єдиний притулок, який більш-менш доступний – до Європи. Ми вже бачили чимало міграцій останніми роками, але підозрюю, що скоро зрозуміємо – усе, що було досі, лише тоненький струмок. І от вулиці Європи вже заповнені голодними і відчайдушними мігрантами, які отримують по сорок фунтів на тиждень від держави і виявляють, що цього не вистачає навіть на буханець хліба. Додайте сюди місцевих бідняків, яким уже не сила обирати, обігрівати будинок чи їсти. І от тоді все може стати справді потворним. Важко уявити, що можна зробити, щоб цього уникнути. Уряд Британії міг би проявити ініціативу і зобов'язати фермерів обробляти свої землі, надаючи гранти на добрива і організувавши національне аплодування в їх честь щовечора о восьмій. Але цього не станеться з двох причин. Перша – країною фактично керує Керрі Джонсон, яка вважає, що сільська місцевість має бути для борсуків, а не для вирощування їжі. Друга – решта уряду, і, якщо чесно, більшість преси, зараз повністю зайняті з'ясуванням, чи шматок торта може перетворити робочу нараду на вечірку і просто не звертають уваги. Це відсилка до скандалу Partygate, коли під час локдауну на Даунінг-стріт влаштовували вечірки з алкоголем і тортами, попри заборону для звичайних британців збиратись навіть у сімейному колі. Щасливі ковідні часи.
Іноді я за ними сумую. Я розумію це. Вони, як і я, сподіваються, що якийсь німець із пальником Бунзена врятує ситуацію. Але цього разу я не бачу, щоб це могло статись. Війна відрізала чверть світового експорту зерна і підняла ціни на газ до небес. Тож фермери на Заході більше не можуть нормально вирощувати свої врожаї. Менше їжі і шалені ціни – неминучий наслідок. А він означає голод і чимало кривавих плям через бійки за їжу у вашому місцевому супермаркеті. Принц Чарльз скаже вам, що арабська весна сталася через глобальне потепління. Побічно він, можливо, й має рацію, але прямою причиною був різкий стрибок цін на продукти. І світ досі відчуває його наслідки десять років по тому. Цього разу, втім, буде гірше. І тоді на трибуни вискочать праві антиміграційні партії, звинуватять Є С, через що Європа розсиплеться, і останній бастіон лібералізму, здорового глузду і пристойності впаде. А це саме те, чого хоче Путін. Так, війна в Україні може принести йому лише клаптик землі на Сході, але крім того, цілком здатна дестабілізувати Європу на роки. Хіба що, звісно, нічого з цього не станеться. І континент врятує, іронічно, якийсь німець. І тоді ми знову зможемо хвилюватися про китів і глобальне потепління. На цьому сьогоднішній переклад підійшов до завершення. Якщо він вам сподобався, закиньте, будь ласка, десять гривень на авто для шістдесят п'ятої О М Б Р Великий Луг на Оріхівський напрямок. А якщо відео не сподобалось, закиньте двадцять гривень. До зустрічі в наступному відео.
We've been sliding since I don't remember when, in and out of consciousness. While others might be stressing out, we rely on our facade to help us out. And it's obvious now. Fine.